Всім привіт! Мене звати Яна і я бренд-менеджер видавництва «Час майстрів». І сьогодні буде таке перше експериментальне розмовне відео на цьому каналі. Тож, будь ласка, поставте вподобайку і залиште будь-який коментар, щоб я знала, чи потрібно знімати ще такі відео. Отож, сьогодні я хочу поговорити про сезонне читання, тому що я саме такий читач, я обожнюю читати взимку книги, в яких дія відбувається зимою чи на холодних континентах, а влітку, відповідно, читати книги, наприклад, про Африку. Тож і для своїх дітей я обираю такий підхід кожного сезону. Ми перебираємо нашу дитячу бібліотеку і витягуємо книги, які відповідають сезону. Тож, відповідно, цієї зими ми витягували наші зимові книги з колекції. Це завжди додає настрою, плюс дітям завжди цікаво переглядати те, що відбувається з ними. Тобто герої улюблених книг носять рукавички, катаються на санчатах, прикрашають ялинку, тобто роблять те саме, що робить дитина. В свій час для мене стали відкриттям вімельбухи Ротраут Сузанни Бернер, адже це була просто відповідь на всі мої питання, бо вони є сезонними. У серії є чотири вімельбуха, і вони всі вже видані у нашому видавництві. І, власне, кожен вімельбух присвячений певному сезону. Ми тут маємо літо, весну, осінь та, звісно, зиму. На ньому і зупинимось детальніше, адже зараз у нас зима. Класною особливістю цих вімельбухів є те, що дія тут відбувається в одному містечку у всіх книгах. Містечко Мала Метушня. Тож ми вже знаємо всі локації, всіх героїв і спостерігаємо за тим, що з ними відбувається у різні сезони. Це насправді додає певної душевності цим вімельбухам. Як же ж працювати з вімельбухами? Тут ви маєте два варіанти. Ви або читаєте разом з дітьми, або даєте на самостійне опрацювання. До речі, певною особливістю цих вімельбухів є те, що тут немає запитань і взагалі ніяких слів, тобто повний політ фантазії. Отож, якщо ви хочете читати разом з дитиною, то ви отримаєте суперякісний час разом. Адже ви будете разом розглядати, ставити один одному запитання, придумувати цікаві історії, розшукувати мешканців на сторінках. Тобто ви просто класно проведете час. Але ви можете й дати дитині на самостійне опрацювання, чим і є цінні вімельбухи, адже вони можуть вивільнити мамам вільний час. Перший варіант – ви даєте завдання з пошуку певних людей, предметів, які знаходяться на сторінках, і хай дитина розшукує. Другий варіант – те, що ви пропонуєте по певному розвороті дитині придумати власну історію, яку вона побачить на цій сторінці. Що перший, що другий варіант – це розвиток креативності та фантазії вашої дитини. Тобто, поки ви будете готувати вечерю, ваша дитина ще й буде мати додатковий розвиток за допомогою цього вімельбуха. Власне, через це я так і люблю ці книги, тому що ви можете і вивільнити час, і наче не посадити дитину просто дивитися мультики. Щодо віку, яким дітям це підходить, то, до речі, насправді також дуже все по-особливому, тому що моєму старшому сину п'ять років, і він досі дуже любить дивитися ці вімельбухи. А я знаю особисто дітей, які люблять вімельбухи навіть в сім-вісім років.
Тобто в молодшій школі вони можуть бути ще цікавими. А молодшому моєму сину півтора роки, і він також вже любить розглядати ці книги. Я спокійно їх даю йому, тому що тут картонні сторінки, і не боюся, що він їх погризе, порве, тому що таке може траплятися в маленьких дітей. Не потрібно їх сварити, а просто давати книги з картонними сторінками. Це їх перший читацький досвід. І ось я вже помічаю, що йому цікаві зображення, які він бачить, я можу розповідати по цій книзі, яка тваринка як говорить, тобто працювати з ним по його віку. Відповідно, купуючи цю книгу зовсім маленькій дитині, ви можете бути впевненими, що вона прослужить вам багато років і буде корисною, просто ви будете по-різному використовувати її у різному віці. Тож багато я вже такого хорошого розповіла вам про ці вімельбухи, я насправді дуже їх люблю. Напишіть в коментарях, чи любите ви взагалі такого плану книги. Що ж, до нових зустрічей, па-па!